Друзі, є. Тільки вимкнув камеру. Короче. Тільки я хотів поставити віпо, Андрюха тулить на що?
На спайдер.
На спайдер. Значить, ми зараз поставимо спайдер. Вітаю, шановних глядачів на моєму каналі. Мене звати Віктор. Сьогодні в нас лише 2 години, щоб половити, вже і так я дещо спізнився. Будемо сьогодні ловити заборонену рибу. Вирушили на дикар, будемо порушувати закон. Жартую. Сьогодні ми на озері Корольок, це в Києві на лівому березі. Зібрали лайтові комплекти. Можливо, якщо зловимо рибку, дещо пізніше розповім. Тому не буду гаяти часу. Як я вже повторився, кілька годинок в нас є, щоб вмовити щучку на клювання, тому давайте розпочинати. Взагалі ми обрали досить цікаве місце з метою обловити його по площині. Сьогодні на мікруху, я сподіваюся, акцент робити не буду, але хто зна, до чого це доведе. Маю на меті обловити лайтом і досить швидко. В разі, якщо ми не будемо довгий час, там хвилинок 20 отримувати клювання, перейдемо на інше місце. І так, до поки у нас або час не закінчиться, або врешті-решт не зловимо щучку. Тому давайте ловити. Як і очікувалося, з перших закидів клювання не відбулося. Рибка неохоче реагує на досить об'ємні приманки, хоча, наскільки я знаю, зараз вона від'їдається або від'їдалась. Поки напарник відстрелився, можна обловити його сектор. Що можна?
Я буду куплений.
<laughs> Друзі, є. Тільки вимкнув камеру, і вона влупила на досить такій затяжній проводочці. Зараз розповім, в принципі, заодно і про приманочку, з якої я розпочав. Отака щучка. В самісіньку шахту заїв. Андрюха, в тебе є цей?
Ні.
Андрюха допоміг звільнити рибку. Зараз він її відпустить кудись.
Опа, пішла. А я покажу швиденько, на що вона взяла, на досить такі затяжній рівномірці, як я вже сказав, на флагманівський Mystic Fish Fat. Такий кислотний. Сьогодні взяв кілька пачок, приманок лише. Ну і одразу перша тема, я не очікував, але дала результат. Вантажик у мене 4 грами, все ж таки п'ятірка чомусь мене відлякала, вирішив поставити дещо поменше. Ну і я думаю, не дарма. Взагалі використання більш об'ємних приманок в цю пору весняну є зумовлене деякими факторами. Перший – це те, що щучка вже помалу переходить на нерест, і враховуючи те, що самки в нерест взагалі харчуються зовсім неплідно, ми акцент робимо на самців. Власне, така рибка мені й попалася. Другий момент – це, в принципі, загальна любов щук до об'єму. Навіть такі півкілушні щупачки охоче їдять 2,8, 3,3 приманки. Ну і загалом це все підкріплюється тим, що часу мало, обловлюємо велику площу, активний хвостик у рибки і, в принципі, я сподіваюся, що далі, можливо, дещо вихід почнеться, рибка розклюється і доловимо ми ще кілька хвостів. Ще одне цікаве спостереження – це те, що щучка взяла все ж таки під ногами. Напарник сказав, що в нього була клювака на більш пасивного рака в тому місці. Я кинув його точку, як я вже казав, і добрав рибку. В принципі, це може свідчити про те, що наразі щучка перебуває десь в ногах, і мої спроби знайти її на дальняку є досить марними. Або ж я зроблю ще кілька закидів і буду вимушений йти дещо в інші місця, тому що загалом простежується те, що риби тут не дуже багато. Ізік. Гарний ізік. В принципі, як і казав, кілька закидів і перейду до мікрухи. Стягнув Андрюхи отакого ізіка на грамі, тому що є в мене надія, що щучка все ж таки десь стоїть поруч і мінімум один хвіст мені ще світить.
Зашел, Никитос?
Є. Як і очікувалося, мікроджиг приніс рибку. Була в мене теорія, і вона виявилася точною. Отака щучка за краєчок губи. Відпускаю по берегу і дещо пізніше розповім, якщо вдасться ще повторити успіх, завдяки чому я її зловив, тому що це досить цікава тема, яка вже на багатьох водоймах часом приносить дуже і дуже класний результат. Взагалі типів подач на щуку при ловлі саме мікрухою існує дуже багато. Особисто я надаю перевагу як пошуковій рівномірці з певними збоями гри. Буває таке, що рибка реагує лише на рівномірку або на надвелику кількість збоїв, але сьогодні результат оцією однією щучкою мікрушною був зроблений найбільш універсальним методом. Тобто певна доля проводки займає її рівномірка, а збої теж присутні, але не в сильно великій кількості. Такий собі баланс, в принципі, є найбільш оптимальним. Інша справа – це вже якось дати собі раду, щоб контролювати приманочку, і вона не заходила сильно в товщу. При цьому ще ситуацію ускладнює дещо кількість трави на дні, але це вже такий побічний нюанс, який не завжди виходить передбачити. Загалом ось такі різні варіації плавної проводки і дають успіх, коли щука стоїть в берегу і бере досить пасивно, інколи навіть з паузи, але все ж таки ловити її можна, і я сподіваюся, що, можливо, певна зміна от такої приманочки, до речі, я не пам'ятаю, показував чи ні, це Easy Shiner від Keitech і грамова джиголівка. Треба її якось змінити, тому що провів кілька разів вже близько 6 проводочок і не клює. Все просто міняємо і, можливо, прямо зараз буде якийсь новий успіх.
Я тебе, по-моему, говорю.
Переміщуємося на іншу локацію. Це було досить очікувано, не отримали більше ні клюваки, але сидіти на одному місці, коли є можливість трошки ще побродити, теж треба нею користуватися.
Знову я повернувся до більш великої ваги, тому що знову мета в мене одна – обловити якомога більшу площину таким об'ємним фетиком, який провокує рибку з досить дальньої дистанції. Велика розмашиста лопатка дає йому змогу зробити максимально провокуючи для рибки коливання. Ну і на цьому я, як і з першою рибою, буду намагатися зіграти. Головне до цього ще підключити максимально швидке переміщення, щоб останні півгодини пройшли якнайбільш плідно. Андрюха, я думаю, мою тенденцію зі швидким переміщенням підтримає.
Тримай.
Підтримає, куди ж він дінеться? <laughs> І обловлюємо ми теж досить швидкими проводками, тому що рибу дуже і дуже хочемо ще потримати в руках. Треба ж сфоткатись щось, щоб на прев'юшку мені було. Останній мій шанс на сьогодні доловити рибку, і він припадає, змога буде така у віпо дводюймового. Отакий кислотний колір, вже сьогодні перевірений мною і Андрюхою, полетить зараз у воду. Що це у вас? В прямому ефірі, коротше. Тільки я хотів поставити віпо, Андрюха тулить на що?
На спайдер.
На спайдер. Значить, ми зараз поставимо спайдер. А який ти красава. Я так хочу вас зняти, але не буду. <laughs>
Ух, і причому нормальна риба.
Да, гарна щучка.
Це буде некрасиве відпускання.
Некрасиве відпускання, як сказав Андрюха, але я думаю, з рибою нічого не буде. Андрюха просто монстр, кислотним спайдером наздогнав мене. Ну і зараз у нас останні 10 хвилин. Спробуємо, можливо, ще щось доловимо.
Води повна.
На досить цікаву точку ми перейшли, скоріш за все, тут обловимо і будемо закінчувати. Тут присутній такий кущик з досить великою кількістю зачепів на дні. Тому вестиму я майже без пауз, але активній щуці це не завадить абсолютно ніяк взяти. Взагалі, наскільки я пам'ятаю, ця точка більше цікавить воблерятників та людей з більш великими вагами, в нашому випадку, наприклад, з джигрігом.
І подібні теми тут дуже часто в інший період, більш осінній, приносили результат. Я на цій вимосточці ловлю досить рідко, тому що зазвичай ошиваюсь на мілячку. Але Андрюха сказав, треба тут працювати, значить, я думаю, ще наша рибка нас тут має чекати. Ну що ж, 4 риби на двох за 2 годинки з гаком – це досить непоганий результат в цю пору. Ще раз пройдуся по темах, які спрацювали особисто в мене. Спочатку FET 2.8, як пошуковий монтаж на затяжній рівномірці, дав свій результат. А потім я помітив, що рибка загалом покльовує десь під ногами, і перейшов до більш легкої теми з мікрухою. Грамчик, ізік – це класика, і я був в цій темі впевнений, що мінімум одну клюваку вона мені принесе. І так сталося. По комплекту не сказав, у мене сьогодні 90... Ой, бляха. По комплекту не сказав, в мене сьогодні 83-й X-Game, а в парі з ним Vanford. Точніше, шпуля від Ванфорда в мене стоїть, а тіло комплекс. Ну так вже сталося, тому що сьогодні буду ловити ще на одній водоймі, інше відео, але більш товстий шнурик, сьогодні в якості нього виступив Yamatoyo Light Game 0.4, він був потрібен, тому що на щуці 0,3 міг дати збій. Тому я не буду вас більше затримувати. Сподіваюся, вам було цікаво. Можливо, якщо якісь питання по темі залишилися, задавайте їх в коментарі, відповім, тому що сьогодні було дійсно те, чого ще не було на моєму каналі. Дуже такий зжатий час, який я міг виділити на риболовлю. І за цей час я витиснув максимум, ну, до якого зміг прийти відповідно до висновків по активності риби. Тому на цьому буду з вами прощатися. До зустрічі!